Моє вітання вам, брати, сестри, благословіння вам в цей день. І сьогодні тема – це Бог, який завжди насолоджується своїми дітьми. Він завжди очікує від своїх дітей самого кращого. І Бог хоче, щоб ми з вами дивилися на нього і вірили в те, що Він нам завжди, завжди Він за нами пильнує, завжди вірить в нас. Як Псалом 33, 7 вірш каже так: «Ось бідний кликав, і Господь почув і визволив його від усіх бід його». Це каже про те, що Господь – це той, який, коли ми, буває, в своїй, ну, знаєте, біді кличемо до нього, і він завжди чує нас і відповідає. Він каже, що він допоможе нам в усіх наших напрямках, так як Івана, 1 Івана, другий розділ, перший вірш каже так: «Діти мої, це пишу вам, щоб ви не грішили, а коли б хтось грішив, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника». Це каже те, що Христос, да, якщо ми навіть попадаємо в якісь пастки, в гріхи, то Він завжди нам допомагає визволитись звідти і вийти відти, тому що Він піклується про нас і хоче, щоб ми там не знаходилися. Тому що Псалом 146:11 каже так: «Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію кладе на милість Його». Кожному із нас бажаю, щоб ми з вами клали свою надію на нашого Господа Ісуса Христа, тому що Він милостивий і піклується про кожного із нас. І ще хочу сказати, що кожен день піклується. Благословіння вам.